Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас зелений борщ. Самий зелений, самий смачний, який можна собі уявити. З м'ясом, з куркою, з яйцями, з кріпом, зі сметаною. Отже, не гаємо час. Готуємо справжній щавлевий зелений борщ. Квасковий, як кажуть гуцули. Нам будуть потрібні квасок, тобто щавель, морква, картопля, цибуля, кріп, м'ясо, яйця і ще, дуже важливо, ваш гарний настрій. Починаємо. По-перше, квасок, тобто щавель, миємо, видаляємо хвостики. М'ясо в мене лопатка. Теж миємо і ріжемо. Плівки я видаляю. Так моя бабуся завжди робила, тим більше є кого пригостити. Ділимося з другом. Пцьоля? Пцьоля. Ай, пцьоля. Питна вода 5 літрів. У мене вода смачна, нивкінська, з Сирецького лісу. Курку теж помили і в каструлю. У мене курка фермерська. Поки м'ясо вариться, займаємось овочами. Картоплю порізали, залили водою, відставили поки. Цибулю поріжемо. У мене і таке, і молоденька, і старенька. То ось так. Стареньку цибулю зараз підсмажимо для смаку, а молоду просто в борщ. Кріп теж ріжемо. Варимо яйця, підсолили в холодну воду. Звісно, можна і одразу кинути в окріп, але тоді вони можуть і луснути. Варимо 10 хвилин, як вода закипить. 10 хвилин минуло, виймаємо. І під холодну воду. М'ясо зварилось, додаємо картоплю. Добре. Трошки підсмажили і одразу морковку додаємо. Ось так.
Все, ось так досить. Тільки ледве-ледве присмажили. Притушили, вимикайте. Ріжемо квасок. Ось, друзі, якщо ви думали, що забагато щавеля, ось в мене, якби мало не було, вдвічі вже менше. Почистили часник. Картопля зварилася. Додаємо моркву, підсмажену цибулю. Завжди рекомендую власноруч терти перець. Ой, який же запах! Все, прямуємо до плити. Друзі, ми з вами в фіналі. Бульйон кипить на середньому вогні, зелена цибуля, кріп, лаврушка, часник, перець, сіль, квасок. Колір міняється вже. 2 хвилинки покипить, накриваємо кришкою і даємо настоятися. І потім будемо їстечки. Я яйця сюди не кладу. Окремо будемо різати і додавати в тарілку. Все, друзі, 2 хвилинки минуло, закипіло, вимикаємо, накриваємо кришкою і залишаємо відпочити трошечки. І наш борщ готовий. Даємо трошки настоятися. Друзі, зараз ріжемо яйця і вже будемо накладувати борщ. Знімаємо кастрюлю з вогня. Ось такі. Все переварилося. Бульйон прозорий, виглядає дуже красиво. Яйця. Я знаю, дехто їх взагалі варить разом з борщом. Буся моя такого не робила, і я теж не буду. Кріп і сметанка. Куди ж без неї? Обов'язково. Все, можна обідати. Смачного, друзі! Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна! До побачення!